Проте навіть в сьогоднішніх реаліях ми дуже часто можемо зустрічати людей, які живуть магічним мисленням. Чому вони це роблять? Розглянемо це на прикладі двох можливих причин. Одна з яких – це перекладання відповідальності за свої програші на все та всіх навколо. Нерідко у важких обставинах може з'явитися бажання скинути відповідальність за свої невдачі чи необдумані якісь кроки на різні магічні явища та сили природи. Але таким чином ми прирікаємо себе на програш. Чому? Бо магічне мислення позбавляє можливості мислити критично, вчитися на своїх помилках і розвиватися. Замість того, аби чесно це визнати і працювати над своїми прогалинами, ми застрягаємо в колі самообману і пасивності. В кінці кінців наші особисті якості залишаються незмінними, а проблеми не вирішуються. І відбувається наступна прикрість. Людина, яка покладається на вдачу чи на свою долю, очікує, що все вирішиться без її участі. Так вона не вчиться брати відповідальність за власне життя і не розвиває внутрішньої стійкості. Така позиція приречена на поразку, оскільки справжній наш прогрес можливий лише тоді, коли ми свідомо працюємо над собою, своїми вчинками та переконаннями. Пам'ятайте, що кожного дня перед нами стоїть вибір – почати брати відповідальність за власне життя чи жити тимчасовими, хоч і зачасту неприємними ілюзіями.